Любов Голота. Літо. Теплий дощ умиє конюшину. Закружля кульбабин парашут. Літо з повним кошиком ожини йде до нас у крапельках дощу. Червень. Червень – це черешні, стиглі, соковиті, це червоні вишні, солодом налиті. Липень. Смачно злипаються губи, бджілка закінчує лет. Літечко красне і любе, липень солодкий, як мед. Серпень. Серп знайшла бабуся і пшениці вжала. Як снопи в'язати, дітям показала. Щедрий місяць серпень серпником назвала. Ці малюнки допоможуть тобі швидко та легко запам'ятати вірш. Любов Голота. Літо. Теплий дощ умиє конюшину. Влітку дощі теплі. Теплий дощ вмиває своїми краплинками все навколо. Теплий дощ умиє конюшину. Конюшина – це трава, у неї ось такі трійчаті листочки, її квіти зібрані в суцвіття, які нагадують рожеві кульки. Чому конюшина? Можливо, тому що цю траву дуже люблять їсти коні. Коні, конюшина. Теплий дощ умиє конюшину. Закружля кульбабин парашут. Закружля, як карусель. Кульбабин парашут. Коли у кульбаби дозріває насіння, кожна насінинка прикріплена до ось такого пухнастого парашутика. Дмухне вітер, і ці парашутики розлетяться далеко-далеко від квітки, проростуть нові рослини, нові кульбабки. Закружля кульбабин парашут. Літо з повним кошиком ожини йде до нас у крапельках дощу. Літо, ось така гарна заквітчена дівчинка літо, повний кошик, повна склянка з повним кошиком ожини йде до нас у крапельках дощу. Вірш розповідає про кожен місяць літа. Перший з них – червень. Червень. Червень – це черешні, стиглі, соковиті. Спочатку черешні були зеленими, потім вони достигли і стали червоні. Стиглі, соковиті. Значить, в черешні багато соку. Це червоні вишні, солодом налиті. Вишні теж червоні, вони достигли солодом. Це спеціальна речовина, яку виробляють із вівса. Але у нас солод – це просто вишні налиті солодким соком. Це червоні вишні солодом налиті. Наступний місяць літа – липень. Смачно злипаються губи.
Бджілка закінчує лет. Бджілка закінчила свій політ. Літечко красне і любе. Красне мається на увазі не колір, а красиве, гарне, красне і любе. Любе таке, що нам подобається, ми його любимо. Літечко красне і любе. Липень – це квіточки липи, від яких місяць отримав свою назву липень. Липень солодкий, як мед. І останній місяць літа – серпень. Серп знайшла бабуся. Колись давно, коли ще не було комбайнів, люди збирали урожай пшениці ось таким круглим, закругленим гострим ножем із зубчиками по краю. Він називається серп. Із-за нього місяць назвали серпень. Отож серп знайшла бабуся і пшениці вжала. Бабуся зрізала серпом колоски пшениці. Як снопи в'язати дітям показала. Як снопи в'язати, ось ці зрізані колоски потрібно було зв'язати між собою, щоб вони не розсипались, і ось так їх виставляли у полі. Снопи. Як снопи в'язати дітям показала, тому що діти вже не знають, як це робиться зараз. Як раніше жали серпом пшеницю. Щедрий місяць серпень серпником назвала. Щедрий – той, який любить робити всім подарунки. Щедрий місяць. Тут у нас місяць у небі, і місяць – це 30 або 31 календарних дні. І місяць серпень. Щедрий місяць серпень, тому що в серпні збирають урожай, і він нам дарує і хліб, і овочі, і фрукти, і горіхи, і гриби. Він щедрий. Місяць серпень серпником назвала. Серпень – восьмий місяць року, останній місяць літа. Його назва походить від серпа, знаряддя праці серп. В цей період збирають урожай у серпні. Крім того, серпень ще називали жнивець, хлібосол, хлібочол, жнивень. А бабуся назвала цей місяць серпник, серпником назвала.
Повторюй, будь ласка, разом зі мною. Любов Голота. Літо. Теплий дощ умиє конюшину, закружля кульбабин парашут. Літо з повним кошиком ожини йде до нас у крапельках дощу. Червень. Червень – це черешні, стиглі, соковиті, це червоні вишні, солодом налиті. Липень. Смачно злипаються губи. Бджілка закінчує лет. Літечко красне і любе, липень солодкий, як мед. Серпень. Серп знайшла бабуся і пшениці вжала, як снопи в'язати дітям показала. Щедрий місяць серпень серпником назвала. А зараз вимкни, будь ласка, звук і спробуй розповісти вірш самостійно. Якщо забудеш якесь слово, можна ввімкнути звук підказку. Повторюй, будь ласка, разом зі мною. Любов Голота. Літо. Теплий дощ умиє конюшину, закружля кульбабин парашут. Літо з повним кошиком ожини йде до нас у крапельках дощу. Червень. Червень – це черешні, стиглі, соковиті, це червоні вишні, солодом налиті. Липень. Смачно злипаються губи. Бджілка закінчує лет. Літечко красне і любе, липень солодкий, як мед. Серпень. Серп знайшла бабуся і пшениці вжала, як снопи в'язати дітям показала. Щедрий місяць серпень серпником назвала.